Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву тему, як вас знімає ТЦК. До мене поступив цікавий запит. Під час консультації ми аналізували процедуру вручення повістки. І я почула таку цікаву фразу. Мене намагалися сфотографувати працівники ТЦК з повісткою на свій телефон, але я відмовився, і вони цього не зробили. І постає питання, що це за ноу-хау від ТЦК, це законно чи ні? І ось давайте розбиратися от саме цю ось процедуру, що це таке за фотографування військовозобов'язаних з повісткою від ТЦК.
Частиною 6 статтею 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено, що представники ТЦК уповноважені під час зупинки військовозобов'язаних, під час здійснення перевірки військово-облікових документів, а також під час вручення повісток зобов'язані здійснювати фото та відеофіксацію відповідними технічними засобами. Також там була приміточка, так, що ця норма, ця частина застосовується з 17.07.24 року. Тобто 17.07.24 здійснення відеозапису працівниками ТЦК під час заходів оповіщення і перевірки військово-облікових документів є обов'язковим. Також аналогічні норми містяться і в постанові 560, як в пункті 40, так і в пункті 52. Там теж визначено, що має здійснюватися фото- та відеофіксація технічними засобами відповідними. Тобто, по факту, виходить, що щось працівники ТЦК мають право робити. Однак, якщо ми з вами почнемо розбиратися в цій ситуації, ми ж з вами всі розуміємо, стаття 19 Конституції України, що кожен орган державної влади так зобов'язаний діяти на підставі законодавства. І в разі, якщо ми подивимось далі по постанові 560, то побачимо, що там є така вказівочка. А саме в пункті 53, що застосування технічних засобів здійснюється відповідно до інструкцій, які затверджуються Міністерством оборони для уповноважених представників ТЦК і для поліції, так, наказом МВС. Я думаю, вам вже достатньо відомо про те, яким чином здійснює поліція так, перевірку документів або під час зупинки, так, під час певних правопорушень, у них є такі бодікамери. І ось вони використовують ці бодікамери відповідно до інструкцій. Там запис має бути безперервний, він зберігається протягом 30 днів. Це все зроблено для того, щоб забезпечити так, цей правопорядок, так, і дотримання прав та обов'язків як працівниками поліції, так і прав та обов'язків громадянином, так, який певним чином підозрюється в вчиненні певного правопорушення. А от стосовно працівників ТЦК, чи є така інструкція, чи немає такої? Тому що в мене під час аналізу цієї консультації виникло таке питання. А взагалі, що це за телефон? Ну, на особистий можна це робити чи не можна? І взагалі, що це за процедура фотофіксації? Це буде належним доказом чи не буде? Тому що я як правник, так, як адвокатка, я одразу аналізую ситуацію на дотримання норм законодавства і розумію це для того, щоб в майбутньому, чи зможу я певним чином захистити інтереси свого клієнта в суді. І почала шукати, да, чи все ж таки є ця інструкція, чи ні. Якщо ми з вами подивимось базу нормативно-правових актів, сайт Верховної Ради, так, або сайт Міністерства оборони, ми побачимо, що жодного наказу немає. Хоча, відповідно до змін, які відбулися 18.05.2024 року, Міністерство оборони було зобов'язано розробити певну інструкцію застосування цих технічних засобів. І натрапила я достатньо на цікавий документ. А цей документ стосується пропозицій Міністерства оборони щодо відповідного законопроекту. Цей законопроект був внесений всередині серпня 2024 року і стосувався змін до законодавства про мобілізацію. А саме, що військовозобов'язані зможуть здійснювати відеофіксацію вручення повісток, відеофіксацію перевірки військово-облікових документів, тобто знімати на відео представників ТЦК, тому що є багато випадків, коли є недотриманням прав та свобод громадянина, порушуються інтереси, взагалі викрадаються люди. На жаль, таке є. І от було внесено такий законопроект. Також там передбачалося, що розширювалися певні поважні причини неявки по повістки. І як передбачає в нас процедура законопроекту, так, мають певні міністерства надати свої пропозиції. Ось Міністерство оборони в цій пропозиції воно надало певні свої зауваження щодо законопроекту. Вони категорично не погоджуються з цими змінами, і от там є такий цікавий абзац. Виявляється, що вже Міністерство оборони розробило наказ, тобто інструкцію застосування цих засобів технічних приладів працівниками ТЦК, номер 532, дата наказу 06.08.24. Далі є певне цитування з цього наказу. Міністерство оборони каже про те, що от є такий наказ, він вже розроблений. Вони надають в цьому наказі пропозицію, що доступ до цих відеозаписів буде мати певні органи державної влади, суду, прокуратури, правоохоронні органи, а також інші особи за їхнім запитом. Що буде забезпечувати так належне зберігання, належну фотофіксацію, відеофіксацію.
Надалі ми з вами так зацікавилися, я думаю, що ж це за наказ? Ну дуже класно би з ним було б ознайомитися, тому що не зрозуміло, яким чином взагалі діють працівники ТЦК під час оповіщення. Де ваші бодікамери? Що за фотографування військовозобов'язаних на особисті телефони? Що це таке? Починаємо з вами шукати цей номер наказу. Немає. Знову на сайті Міноборони немає, на сайті нормативно-правових актів його теж немає. Тобто виходить, що станом на сьогодні він якби існує, я так розумію, так, він розроблений, однак, скоріш за все, він не затверджений. І я так розумію, що в найближчий час він вже буде опублікований і побачимо його редакцію. Це я пояснюю для чого. Оце ось буде інструкція, вона буде дуже корисною, тому що це буде доводити належним чином процедуру вручення повістки, перевірки військово-облікового документу і можна буде належним чином захищати права та інтереси військовозобов'язаних, щоб не було ніяких викрадень і ніяких порушень з боку працівників ТЦК. Сподіваємося, що в найближчий час все ж таки з'явиться цей текст цієї інструкції, бо всі чекаємо для того, щоб з ним ознайомитися. Наявність цього документу дозволить працівникам ТЦК не порушувати так інтереси і права та інтереси військовозобов'язаним. І військовозобов'язаним дозволить вимагати від них так дотримання цих норм. Тому що зараз відбувається якийсь певний хаос. Хаос має бути так законодавчо врегульований, тому що держава має це забезпечити, незважаючи ні на що. Виходить, що зараз незрозуміло ніяких бодікамер і є тільки особистий телефон. Ми з вами чітко пам'ятаємо, що зйомка працівниками ТЦК на особистий телефон вас не може відбуватися без вашої згоди. Тобто ви можете чітко сказати, я не погоджуюсь, якщо ви бачите, вам кажуть, а я от зараз тебе сфотографую з цією повісткою, так? Тому що ти її отримав, це мені потрібно для адмінматеріалу. Ні, це незаконно, це порушує ваші права та інтереси. Здійснювати фотофіксацію особи без її згоди не можна. Працівники ТЦК зобов'язані дотримуватися норм законодавства і здійснювати це на відповідні технічні прилади. Це робиться з якою метою? Ну, давайте ось по-чесному. Ну, що це за буде фотографія? От я от думаю, куди він, що він буде робити з цією фотографією, куди він її буде надсилати, вона буде зберігатися на його телефоні. Взагалі можна навіть і зробити цю фотографію, так, за допомогою, наприклад, штучного інтелекту. Тобто в сучасному світі можна зробити все, що завгодно з вашою фотографією. А держава, вона зобов'язана забезпечити вам певну безпеку. І ось ця інструкція, яка повинна регулювати, так, і я сподіваюся, буде в найближчий час, вона дозволить це зробити. Треба, щоб інформація зберігалася належним чином, до неї був певний доступ, так?
Все для того, щоб убезпечити ваші персональні дані, а не просто фотка вас на телефон працівника ТЦК. Ну супер, йшли, йшли і до цього прийшли. Тепер підсумуємо. Чи можуть вас працівники ТЦК фотографувати на власний телефон? Ні. Чи буде фотографія зроблена на телефон працівника ТЦК, ваша фотографія з фото належним доказом? Ні. Тому що відповідно до постанови 560 належним чином підтвердженням належного вручення повістки є ваш особистий підпис та відеозапис. Но аж ніяк фотографія з повісткою. Наказ вже розроблений, так, відповідно до цієї ось пропозиції. Бачимо, що є якісь певні напрацювання, які будуть в найближчий час, я так розумію, затверджені та опубліковані. З нетерпінням з вами чекаємо. Якщо вам потрібна юридична консультація, як з мобілізаційних питань, так і з інших питань, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую за увагу!